Поклали гроші в банк. Яке прикре самогубство. Бо видрати свій вклад з рук капіталістів зараз велика вдача. Банки закриваються один за одним, а вкладники шикуються в черги, аби забрати свої кровні. І, звичайно, щойно почалися складнощі із зняттям вкладів, в Україні з'явився ще один вид бізнесу – допомога з повернення депозиту. За право потримати в руках справжні купюри тепер треба віддати банкіру половину ваших грошей.
Верните наши деньги!
Ледь не щодня НБУ пікетують бідні вкладники різних банків.
Мы хотим забрать свои деньги.
Бідні, бо усі заощадження зникли разом із стабільністю десятків українських банків.
Що твориться в царині банківської системи, там то просто жах.
28 штук вже визнані неплатоспроможними.
Уже знаходиться на даний момент на стадії ліквідації, 12 ще на стадії тимчасової адміністрації.
Кількість вкладників, чиї гроші в полоні, десятки тисяч.
Дайте нам деньги, а то работать.
І, звичайно, на цьому починають заробляти. І, можливо, навіть в стінах НБУ. Віталій шлях до колись улюбленого банку може подолати заплющеними очима.
Це вже Бегабанк, хоча от банк перший свідоцтво ще старі є.
Працівник шахти з маленького Червонограда під Львовом вже півроку самотужки намагається побороти фінансову машину. Вклав сюди накоплене за все життя 150 тисяч гривень.
Закінчився перший вклад в травні. Банк не видавав вже тоді коштів, прийшлось переоформити ще на 3 місяці.
Якби не коштовна операція для дружини, папірці могли б ще довго лежати на невидимих рахунках. Але замість видати депозит, банкіри лишень кличуть охорону.
Хто тут представляє клієнта?
Я клієнт даного банку.
І таких проблемних банків, які чомусь не помічає НБУ, десятки.
Отдайте наши несчастные 5 тысяч, мы не можем уехать на лечение.
Вкладники зневірюються в банках, а тому стають жертвами нового бізнесу. Рішали допоможуть витягнути заощадження за свій процент. 10-та ранку. Я йду на зустріч з людиною, яка божилася допомогти витягти мій вклад. Моя історія схожа на тисячі інших. Я банально не можу зняти власний депозит. Людину, що мені має допомогти, я знайшов за оголошенням.
Я в этом бизнесе случайно.
Чоловік років із 40, вдягнутий зовсім не по-багатому, видає на гора, які чини можуть бути залучені до моїх грошей.
І в банках, і в НБУ, і на НБУ.
І за таку ведмежу послугу я маю віддати ведмежі відсотки.
Нормально, щоб було видно. 40, 60.
40 мне, 60, ну, большую половину я отдаю.
У фонді гарантування вкладів застерігають від подібних схем.
Це незаконно. І ще ні разу не вдалося нам отримати підтвердження, що насправді ця схема Реально існує і працює.
Ми теж не вірили про існування такої схеми, якби нам не зателефонувала Тетяна.
Рак у меня.
Їй терміново необхідні гроші. Лікування обходиться в сотні тисяч гривень.
48 500, это даже без анализов.
Гроші є, але колись вічливі усмішки менеджерів Сіті Комерцбанку змінилися на злісні відмовки.
Я попала на деньги.
В пошуках людей, які б допомогли зняти свій депозит, доля звела Тетяну з непростим помічником.
Я звонила в НБУ, чтобы мне помогли разобраться с этим банком.
Розмову з нібито чиновницею записала на телефон.
Вы думаете, сколько вы можете предложить?
Если одной суммой, то может тысяч 200, да.
Мне надо выписка ваша по счету и договора, ксерокс.
Ксероксы я не даю.
Ну, тогда вы извините, я не буду заниматься, потому что у меня не тот уровень, я заступник голови Национального банку. Вы если знаете, к кому звоните, то вы такие вещи не говорите.
В НБУ нас запевнили, що у них жінка з таким ім'ям і прізвищем не працює. Схоже, з Тетяною розмовляли аферисти. Ті, хто піклується про наші вклади, заспокоюють.
Ми вже повернули людям близько 14 мільярдів, тобто дві третини. В межах 200 тисяч людям точно кошти будуть повернуті вчасно і в повному обсязі.
А у кого побільше, тим доведеться чекати подовше. І якщо не сила терпіти, люди біжать до так званих бірж депозитів. Таких оголошень сотні.
Продам депозит банка в VAB банк.
Вы мне даете деньги, я делаю уступку прав требования к вам депозита своего. И вы гасите моим депозитом свой кредит.
У восьмому-дев'ятому році така схема була надпопулярна. Денис був власником подібної біржі.
В первый месяц поступило порядка 4000 предложений. Это от небольших сумм до сумм больше, чем за 5 миллионов.
Сьогодні вона б, може, і допомагала багатьом, але законом не передбачені такі механізми роботи, тому цей інструмент теж поза законом.
В 2012 году вступил закон о гарантуванні вкладів фізичних осіб, который ограничил некоторые действия, которые можно было на тот момент в 2009 году.
Експерти нарікають на роботу НБУ. Багато яких проблем можна було б попередити або ж взагалі уникнути, якби не олімпійський спокій головного банку.
Ряд банков на сегодняшний день уже давно нуждается в кураторах Национального банка, давно нуждается во временной администрации.
Тож вкладникам потрібно самим пильнувати, куди нести гроші.
Если депозиты на рынке принимают под 10, 12, и вдруг какой-то банк выходит под 20, это не потому, что он такой добрый или ему деньги девать некуда. Это потому, что у него денег нет.
Експерти радять, якщо й вкладати гроші, то звертати увагу на великі та державні банки, а не на маленькі банки і гаманці, які депутатам колись було модно мати так само, як і дорогий автомобіль.